Хто живе на дні океану? Спанч Боб SquarePants.
Привіт, привіт, друзі! Я Губка Боб Квадратні штани. А це мій друг Патрік. Ми друзі.
Ми друзі.
Патрік, ти чого сумний? Що відбувається?
Я дуже хочу крабсбургер, і тому я сумний.
Так, Патрік, сумний – це коли ти невеселий, засмучений, безрадісний. Але, друже, не сумуй. Ми зараз пограємо і ще й краксбургером посмакуємо разом у нашому улюбленому ресторані Красті Крабс. Тож запрошую вас у подорож. А щоб не загубитись, нам потрібно знати, де вгорі, а де внизу, де ліворуч, а де праворуч. Тому пропоную пригадати і пограти в гру вгорі чи внизу, ліворуч чи праворуч. Патрік, давай піднімемо руку вгору. Подивись, вгорі над нами пливуть рибки. А тепер опустимо руку вниз. Що знаходиться внизу? А унизу на дні лежить пісок. Де світить сонечко? Вгорі чи внизу? Так, вгорі. А де ростуть водорості? Вгорі чи внизу? Так, внизу. Ой, друзі, подивіться, де сховався Патрик? Так, праворуч від мене. А де сховався я? Звісно, ліворуч від Патрика. Яка пізнавальна та цікава подорож у нас виходить?
Я пропоную ще пограти в гру в емоції. Друже, якщо Губка Боб радісний, ми з вами будемо танцювати. А якщо сумний, будемо гладити себе по голові. Уважно дивіться на екран, я буду вам допомагати.
Ось ми і дійшли до нашого улюбленого ресторану Красті Крабс. Як тут добре, наші знайомі відпочивають. Ну що, Патрик, замовимо по краксбургеру?
Так, так, друже.
Але скільки замовимо?
Не знаю.
Я пропоную пограти і визначити, скільки ми замовимо краксбургерів. На верхню смужку блакитного кольору ми викладемо краксбургерів зліва направо. Тепер давайте порахуємо їх. Теж зліва направо. Один, два, три, чотири. Скільки краксбургерів? Так, звичайно, чотири. На нижню смужку жовтого кольору під кожен краксбургер зліва направо ми викладемо патриків. Тепер давайте порахуємо їх. Теж зліва направо. Один, два, три. Скільки ми виклали патриків? Так, три. Наскільки більше краксбургерів, ніж патриків? Так, на один. А наскільки менше патриків, ніж краксбургерів? Теж на один. Що потрібно зробити, щоб патриків і краксбургерів стало порівну? Потрібно додати іще одного патрика. Друзі, ви дуже добре впорались. Ми з Патриком замовили по одному краксбургеру. Будемо смакувати. А вам ми кажемо до побачення, до наступних цікавих зустрічей.